Іспанія заощаджує на здоров'ї нелегалів. З вересня в країні має набути чинності закон, що позбавляє незаконних іммігрантів права користуватися безкоштовним лікуванням. Виняток зробили лише для дітей, вагітних та людей, що потребують невідкладної допомоги. Уряд Маріано Рахоя запевняє, що у такий спосіб зможе заощадити мільярд євро. Однак самі лікарі проти.
No resuelve el problema y desde el punto de vista profesional, nosotros desde la sociedad en la que está, la Sociedad de Médicos de Familia, seguiremos prestando asistencia exactamente igual que hemos venido haciéndolo hasta ahora.
Цей закон не вирішує проблеми. Виконуючи свій професійний обов'язок, Асоціація сімейних лікарів надалі надаватиме допомогу хворим так само, як робила це раніше, каже представник організації Сальвадор Транше. Петицію на знак протесту проти ухвалення закону підписали понад 20 тисяч медиків. Також проти виступили сім регіонів Іспанії, серед яких Каталонія, Астурія, Країна басків та Андалусія.
Un sinsentido, una insolidaridad. Es que eso cualquier pensamiento, cualquier reflexión de lógica, de sentido común, de persona que mire lo humano por encima de lo contable, pues no puede entenderlo.
Це цілковитий нонсенс і свідчення відсутності солідарності. Люди, які розробляли цей закон, ні про що не думали. У них немає ані логіки, ані здорового глузду. Гроші вони поставили вище за здоров'я людей, заявив віце-президент Андалусії Дієґо Вальдерас. Питаннями охорони здоров'я кожен регіон Іспанії має право опікуватися самостійно. Відтак план Рахоя щодо заощадження на нелегалах може не спрацювати. Тож Мадриду доведеться шукати інші шляхи для запланованого скорочення дефіциту на 3% до 2014-го.